Дорогі брати і сестри, дорогі співвітчизники, жителі нашого міста і області, Христос Воскресе!
Воістину воскресе!
Цими великими і безсмертними словами я звертаюсь до вас, моїх земляків. Звертаюсь не тільки з радістю, але з великим занепокоєнням, навіть з біллю в своєму серці. Тому що я, як священник канонічної Української православної церкви, котрий більше ніж двадцять років служить в цьому місті, місті Святої Праведної Єлисавети Матері Іоанна Хрестителя, котрий житель цього міста в шостому поколінні, в свій час, становлячись священником, я складав присягу на вірність Українській православній церкві. Але водночас я, як і громадянин нашої України, разом з тисячами священників нашої церкви служу і нашому українському православному народові. Особливо останні три роки ми молимося за мир в нашій українській державі. Ми молимося за наших захисників. Ми допомагаємо військовим. Ми хрестимо дітей воїнів АТО. Ми безкоштовно також їх вінчаємо в цьому храмі. І так може сказати кожне місто нашої української держави. Наші молоді священники, котрі народилися вже в незалежній Україні, скільки в цьому місті і в нашій області допомагають дітям-сиротам, допомагають немічним, інвалідам, скільки вони несуть Слово Боже в учбові заклади і в інші суспільні і громадські організації, скільки наші вірні Української православної церкві допомагають матеріально усім нужденним людям. Про це мало хто зараз пише. Ми молимося за мир, і ми хочемо, щоб був мир в нашій державі, в нашому місті. Але декілька депутатів, як ми знаємо, котрі вороже настроєні проти нашої канонічної церкви, котрі самі, не будучи православними християнами, хочуть, щоб і наш народ не був православним. Вони вже декілька місяців намагаються е, просунути антицерковні, антиконституційні закони, котрі будуть виставлятися на голосування у Верховній Раді вісімнадцятого травня. Це законопроекти номер сорок п'ять одинадцять і сорок один двадцять вісім, які ставлять під пряму загрозу наш не тільки канонічний духовний устрій церкви, але і все духовне життя віруючих канонічної Української православної церкви. Запропоновані закони не тільки порушують права і свободи віруючих канонічної Української православної церкви, але і суперечать нормам міжнародного права, нормам Конституції України, які гарантують право конфесії самостійно визначати свої внутрішні правила. А також ці закони можуть узаконити рейдерські захоплення храмів і майна православних громад. Законопроект номер сорок п'ять одинадцять створює інший прецедент, коли дається право не священноначалію, не громаді православній, а представникам світської влади призначати єпископів та священників на місце їх служіння. Органи державної влади фактично на свій розсуд можуть міняти статус і життя парафій. Дані законопроекти в умовах, коли наша країна перебуває в стані війни, коли наше суспільство розділене, не принесуть миру і злагоди. Вони не тільки не об'єднають і так розколоте наше суспільство, але і приведуть до війни на релігійному ґрунті, на протистоянні між віруючими християнами різних конфесій. А цього допустити не можна. З цим наше серце змиритися не може. І ми, як законослухняні громадяни нашого суспільства, нашої української незалежної європейської держави, не хочемо, щоб наші свободи, як віруючих людей, порушувалися, і звертаємося до вас, дорогі брати і сестри, молитися разом з нами. Прийти у четвер, вісімнадцятого травня о восьмій тридцять у наш кафедральний собор нашого обласного центру, для того, щоб усім разом помолитися за мир в нашій державі, за те, щоб народні депутати почули голос віруючих. Після соборної молитви звершити хресну ходу За мир і за нашу свободу вірити, як вірили наші батьки, наші діди, і відстояти наше право бути православним. Щоб ми дійсно згадали гімн нашої України, що ми, браті і сестри козацького роду, а козаки завжди захищали святе православ'я. Свято віримо, що Господь наш Ісус Христос, який завжди перебуває зі своєю церквою, зі своїми вірними, що Божа Матір, покровителька нашої української православної держави, не залишить нас і зараз, як вони не залишали Святу Церкву у всі скрутні часи. Христос воскресе, дорогі співвітчизники! Христос воскресе, православна Україна!
Воистину воскресе!